У Києві разом із міліцією лад наводять добровольці з громадського формування «Київська міська варта». Діють у законному полі та у тісній співпраці з правоохоронцями.
Основна задача на сьогоднішній день підрозділу є надання допомоги органам внутрішніх справ у забезпеченні громадського порядку, запобігання кримінальним і адміністративним правопорушенням.
Упізнати бійців Київської міської варти просто. Всі вони мають однакову форму, відповідні шеврони та посвідчення. Працюють за викликом сто два.
Вже було більше трьохсот виїздів спільних з міліцією по різним напрямам. Це і оперативна робота, це і участь в масових акціях.
Окрім наведення ладу на вулицях, вартові стежать ще й за міліціонерами, аби ті не перевищували своїх повноважень. За час існування формування, а це майже чотири місяці, його члени встигли допомогти звільнити заручників, викрити цех з виготовлення світлошумових гранат, а також забезпечували порядок на вулицях на свята першого та дев'ятого травня.